Давайте зайдем, зайдем. Сьогодні я працюю на Івано-Франківщині разом з колегами, народними депутатами, які обрані від Івано-Франківщини. Ми досліджуємо тему індустріальних парків. Я є автором законодавства по індустріальним паркам, і це є дуже важливим інструментом регіонального економічного розвитку. Ідея в тому, що громади, використовуючи механізм індустріальних парків, отримують можливість конкурувати між собою і пропонувати інвестору щось, окрім того, що інвестор може купити чи знайти сам на території України. Більшість індустріальних парків, які є в Україні, вони представляють собою. Поле порожнє, на якому нічого нема. частина парків це є поле, до якого підведені мережі. Це трохи краще ніж поле, але це все одно не зовсім те, чого шукає інвестор. В Калуші ми бачимо, що є індустріальний парк, де є інфраструктура, тобто є дорога, є електрична потужність, є інші мережі. Ми бачимо, що є збудовані виробничі цехи, складські виробничі, але вони придатні для того, щоб розміщувати виробництво. І ми бачимо, що є приватний інвестор, який зацікавлений, щоб цей об'єкт розвивався. Це дуже важливо, і є місцева влада, яка демонструє те, що вона теж зацікавлена в тому, щоб розвивалась промисловість. То це означає, Калуський індустріальний парк він потрапляє в 20% тих індустріальних парків, які виживуть, які будуть розвиватися, які мають реальний потенціал для того, щоб стати промисловим об'єктом. Це те, що я тут побачив. Я вважаю, що це позитивно. Це маленька частина роботи. Тепер міська влада і приватний інвестор мають попрацювати над тим, щоб заселити цей парк промисловими підприємствами. Мета нашої наради. Полягає в тому, щоб підштовхнути громади для того, щоб зробити ревізії наявних можливостей для реалізації того розвитку індустріальних парків, які передбачено законодавством. Законодавство на сьогоднішній день прийнято Фактично в повному пакеті, а також є готова підзаконка до закону про індустріальні парки. Але тим не менше, найближчим часом, після тої кількості проведених нарад, будуть відбуватися зміни до законодавства для того, щоб відобразити осучаснити, скажімо так, це законодавство. Тому що перший закон був прийнятий ще в 2013 році. Ми як міська рада, звичайно, що на сесії прийняли рішення про зменшення плати за оренду землі на 50% для індустріальних парків. Ну і невдовзі так само плануємо розглядати питання, ну я вже будемо мати розуміння по нашому індустріальному парку, коли це буде створено, все ж таки по, повністю по відміні податку на майно відміни від земельної ділянки. Так, суто для індустріальних парків. Як ви, на пане, ви часто буваєте. Як ви оцінюєте роботу, яку тут ні, ну вони молодці, вони, чесно кажучи, ну, ніхто не вірив, що, як правило, ми сьогодні були на цій нараді, як правило, казали, що 90% індустріальних парків це картиночки. так, Гарні картиночки, виглядають, концепція, дуже красиво. І навіть делегація, яка сюди приїхала, теж думала, що це картиночки. Так? А дійсно приїхали, побачили, тут потужно працюють. так, І я так думаю, що в них все вийде. Треба дійсно показати результат. Коли ти запросиш якийсь бізнес, коли ти показуєш відремонтовані приміщення, в тебе тут підведена електрика, вода, газ, каналізація, тоді вони нас зайдуть. І те, що вони зараз складають шалені кошти, ті, щоб ці приміщення провести реконструкцію, ну в і хвала. Сьогодні ми на Калужському індустріальному парку Калуш Industrial Хаб приймали. Делегацію депутатів Верховної Ради, представників обласної адміністрації, сьогодні проходила міжвідомча комісія з питань розвитку індустріальних парків. Першим пунктом у відвідуваннях був єдиний функціонуючий в області індустріальний парк «Калуш Стосується -індустріал нашого індустріального парку. Станом на сьогодні ми проводимо проєктні та підготовчі роботи по ряду об'єктів, щоб розпочати вже процес реконструкції капітального ремонту, також здійснюється підготовка виробничого приміщення до активної фази ремонту. Активна фаза реалізації проекту може стартанути тоді, коли безпекова ситуація в державі буде дозволяти, і коли іноземні потенційні інвестори, а також і українські. Будуть готові інвестувати в нові виробництва обсяг інвестицій. Ну в виробництво на 10 тисяч квадратних метрів він вимірюється десятками мільйонів євро. І сьогодні е, не готові, не готові виробничники приймати на себе такі ризики, але є вже перші. Е, Випадки, коли міжнародні страхові компанії страхують військові ризики, і один з львівських індустріальних парків закінчує цей процес, ми також вивчаємо для себе такий механізм. Ми спілкуємося активно з польськими, чешськими словацькими індустріальними парками, вільними економічними зонами на предмет співпраці і колаборації по залученню в Україну потенційних виробництв. Є виробництва, які знаходяться умовно в Польщі, але вже готові. Якісь підрозділи відкривати в Україні тільки як буде це дозволяти безпекова ситуація. Тому зараз ми на такому етапі, що ми всі організаційні дозвільні, технічні заходи проводимо для того, щоб як тільки буде можливість, максимально швидко ефективно запустити там подальші стадії реалізації цього проекту.